I'll be sharing some different scriptures that changed my life
Сьогодні я буду розказувати про місця Слова Божого, які змінили моє життя.
and the scriptures that have encouraged me to be all that God wants me to be.
І місця Слова Божого, які допомогли мені стати тим, ким Бог хоче, щоб я був.
I trust that the Lord is gonna be here, and He already is here, but He's gonna touch your heart.
Я впевнений, що Бог буде на цьому місці, Він вже є на цьому місці, і Він буде торкатися ваших сердець.
That wherever you stand in your relationship with the Lord,
Щоб якими не були ваші взаємовідносини з Богом зараз,
but I believe you will leave here tonight changed.
я вірю, що ви підете з цього місця інакшими.
Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
For those of you who do not know me,
Для тих з вас, хто мене не знає ще, мене звати Nick Vujicic.
my name is Nick Vujicic. And as you can see, I have no arms, no legs.
І як ви можете бачити, в мене немає рук і немає ніг.
And I was born this way.
І я таким народився.
No doctor in the world can tell me why this has happened.
Жоден лікар у світі не міг сказати, чому так сталося.
And now, twenty-five years old,
І зараз мені двадцять п'ять років.
we realize that only God needed to know.
І ми розуміємо, що це Бог тільки знає.
Slava Bogu.
Слава Богу!
Who would have thought that a man without arms and legs
Хто міг подумати, що людина, якої немає рук і ніг,
would travel around the world
буде подорожувати по всьому світу і виконувати Божу працю?
and do the work of the Lord? My parents, who were Christians and still are Christians,
Мої батьки, які були християнами, і вони зараз на цей час є християнами.
planted a church before I was born.
Вони відкрили церкву до мого народження.
And my, nur- my mom was a nurse as well.
І моя мама, вона працювала медсестрою.
She delivered many babies before I was born.
Вона допомогла народитися багатьом дітям.
And when I was born, it was such a big shock to everybody.
І коли я народився, це стало великим шоком для кожної людини.
The whole church cried as if someone had died, asking God why.
Вся церква плакала. Так, ніби хтось помер в той день. І всі запитували, Бог, чому?
And whether you believe in God or not,
І незалежно від того, чи ви вірите в Бога, чи ні,
I believe there are always times in our life where we do ask God why.
я вірю, що кожен, що буває в нашому житті такі моменти, коли ми запитуємо, Бог, чому?
And I want to share with you
І я хочу розказати вам,
tonight how God has given me a new mind and changed my heart
як Бог дав мені новий розум, нову думку, і як Бог поміняв моє серце.
to be the man of God He wants me to be.
Щоб я став Божою людиною, такою, якою Бог хоче мене бачити.
I realize now that God is, God is more interested in changing your heart
Я зараз усвідомлюю, що Бог більше зацікавлений в тому, щоб змінити наше серце,
than changing your circumstance sometimes.
а не в тому, щоб змінити наші обставини.
Let me ask you,
Я хочу задати вам запитання.
if you had a, if you had a choice
Якщо б у вас була можливість
to ask God for one thing,
попросити Бога про щось одне, що би це було?
what would it be? Would you ask God to change your circumstance?
Чи ви попросили Бога змінити обставини вашого життя?
Let's say He does change your circumstance.
Давайте припустимо, що Він дійсно змінить обставини, в яких ви живете.
But life is such
Але життя воно таке,
that if one circumstance changes,
що якщо змінюються одні обставини,
maybe something else will change.
потім знову ще також щось зміниться.
You might have a good Day one day,
Один день у вас може бути гарний день,
but then you might have a bad day the next.
а потім слідуючий день буде поганим.
If I had a choice to ask God anything,
І якщо б в мене був вибір попросити Бога будь-що,
apart from forgiveness,
крім прощення, я усвідомив,
I realized that I'd ask God to change my heart,
що я би попросив Бога змінити моє серце, щоб я був наповнений Його Духом,
that I'd be filled with His Spirit, that I would have His strength within me,
щоб у мені була Його сила,
that no matter what circumstance comes my way,
і тоді незалежно, які обставини зустрінуться мені в моєму житті.
that by the power of Christ,
Але сила Ісуса Христа,
I could live and conquer any mountain
з цією силою я зможу жити і подолати будь-яку гору в Його благодаті.
in His grace. You see, I may not have arms and legs to run,
У мене, можливо, немає рук, немає ніг, щоб я міг бігти.
but I'm flying with the wings of the Holy Spirit.
Але я літаю на крилах Духа Святого.
Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
Before we get into scripture tonight,
Перед тим, як ми почнемо, повернемося до Слова Божого,
I wanted to tell you a couple funny stories.
я хочу вам розказати декілька смішних історій.
You know, I love my life.
Ви знаєте, мені дуже подобається моє життя.
And I love people.
І я дуже люблю людей.
I love making people laugh.
Я люблю, коли люди сміються.
One day, I was in a plane, and my friends, I asked them to put them up, put me up in the overhead compartment.
Одного дня я був на літаку. І мої друзі, я попросив, щоб вони мене положили в такий спеціальний ящик для багажу.
I wanted to scare somebody.
Я хотів там когось настрашити.
So they put me up there.
Тому вони мене поклали туди, де звичайно багаж кладуть.
They closed the door, and someone wanted to come and put their bag up there.
Потім вони закрили дверку. І людина підійшла для того, щоб відкрити і поставити туди свою сумку.
They didn't know I was up there.
І вони не знали, ця людина не знала, що я там вже знаходжуся.
And so this guy came up to put his bag up,
Тому підійшов хлопець для того, щоб поставити туди свою сумку.
and he opened the door, and I went, boom!
Він відкриває цю дверку, і потім бах, а там я. <laughs> Він просто не знав, що робити.
And I said, don't worry, it's all good.
Я сказав, не хвилюйся, все буде нормально.
<laughs> There was one day where uh, I was in a, uh, on the beach, and you see my foot down here.
Одного дня я був на пляжі. І ви можете бачити тут мою ногу.
I have two toes down here, and I can walk with my foot.
У мене є два пальці, і я можу ходити так.
I can drive my electric wheelchair.
Я можу управляти своєю коляскою.
And by the grace of God, I've learned how to write and type,
І по Божій благодаті я навчився, як друкувати на комп'ютері, як писати.
to do my double degree in accounting and financial planning.
І таким чином я отримав свій подвійний сертифікат чи диплом про бухгалтерії і в економіці.
And one of the things I love to do is swim.
І мені дуже подобається плавати.
And so I was at the beach one day,
Тому одного дня я був на пляжі.
and uh, I had my foot buried in the sand.
І моя нога, вона була так захована в піску.
And this lady came up to me,
І підійшла до мене жінка одна.
and she must have thought that I had my hands inside my shirt,
І вона думала, що в мене руки, напевне, під моєю футболкою.
because she came up to me, and she said this.
Тому що вона підійшла до мене, і вона сказала наступне.
Well, that's impressive.
Вона сказала: о, це вражає.
I said, what?
Я сказав, що саме?
She goes, how long did it take you to bury your legs in the sand?
Вона сказала, як довго ти закопував свої ноги в пісок?
And I said, a long time.
Я сказав, о, це мене забрало дуже багато часу.
Дуже, дуже.
Дуже-дуже багато.
Right? So what happened?
Що потім сталося?
We said, yeah, we talked a little bit.
Ми трошки поговорили з нею.
And then she said goodbye.
Вона сказала, все тоді, пока.
Then I said goodbye.
Я сказав, до побачення.
She started walking away.
Вона почала відходити.
And all the time I'm just sitting down, not moving.
А там я весь час отак от знаходився в піску. Я не рухався взагалі.
And then she looks back, and I start walking like this.
І тоді вона повернулася, а я почав отак от іти.
And I think she was gonna have a heart attack or something.
Мені здалося, що в неї зараз інфаркт буде або ще щось подібне.
She was like, like this. It was so funny.
Було дуже весело.
I have a lot of funny stories,
І в мене взагалі є дуже багато веселих історій, які я можу розказати.
but I don't wanna, uh, get into that too much.
Я не хочу дуже багато часу на це витрачати.
I would rather spend more time in the Word of God.
Я хочу більше часу провести в Слові Божому.
Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
If we can open up our Bibles
Якщо ви можете відкрити, будь ласка, Біблію на тринадцятому розділі Євангелія від Матвія.
to Matthew thirteen. If you have your Bibles, please feel free to read with us.
Якщо у вас є з собою Біблія, будь ласка, читайте разом з нами.
If you want to start from, we're going to go from verse three.
Ми будемо читати з третього вірша.
You just go for it. three to nine, please.
З третього по дев'ятий вірш.
Wait, wait, wait. Tonight we're going to talk about something.
Сьогодні ми про дещо поговоримо.
I'm going to talk about seeds.
Я хочу поговорити про насіння.
Seeds of lies and lies and seeds of truth.
Насіння життя, насіння, вибачте, насіння істини і насіння брехні.
Let me explain.
Я хочу об'яснити.
Can you put the watch on the piece of paper, please? Thanks. As I was growing up,
Коли я ріс,
there were thoughts that came to my mind.
були люди, про яких я згадував, були думки, про які я думав, деякі з них були добрі, деякі були погані.
Some good thoughts and some bad thoughts. Thoughts that were discouraging.
Були деякі думки, які просто позбавляли мене вже будь-якої надії.
Some fear that would keep me up awake at night.
Був страх, який не давав мені заснути вночі.
And maybe you have all arms and legs.
І може у вас є і руки, і ноги.
But we all have pain, we all have brokenness.
Але в кожного з нас, незалежно того, чи є, чи немає рук і ніг, у нас кожного є біль і в кожного є переживання.
And in your mind, there are these seeds of, of, of negativity and positivity.
І в вашому розумі є ці насіння позитивні, добрі і насіння негативні.
You see, my mom and dad,
Бачите, мої мама і тато.
they wanted to plant seeds of truth into my heart.
Вони хотіли сіяти в моє серце насіння істини.
And so when I went to school, they would say, Nick, don't worry when kids tease you.
Тому, коли я пішов до школи, вони говорили: Nick, не хвилюйся, коли діти почнуть тебе дражнити.
Just ignore them.
Просто ігноруй їх.
Because the Bible says that you're a child of God.
Тому що Біблія говорить, що ти є Божою дитиною.
That it doesn't matter how you look.
Що не має значення, як ти виглядаєш.
That you are wonderfully and fearfully made.
Ти просто прекрасно створений.
And they would plant that seed of truth,
І вони насаджували це насіння істини.
and I felt good, and I wanted to believe it.
І я себе добре почував. Я хотів вірити цьому.
But then when I went to school,
Але потім, коли я приходив до школи,
it felt like all that joy was taken away
я відчував, що вся ця радість, вона кудись дівається.
when kids called me names,
Коли діти почали обзивати мене, коли нам з мене сміялися, і відбувалися всі такі речі.
when I was laughed at, and all of these things. And that, that was an example of God's truth in me,
І це було прикладом Божої істини в мені.
knowing that I'm a child of God, but it's still very difficult
Я знав, що я Божа дитина. Але все ще мені було дуже і дуже важко жити таким життям.
to get through your life. Maybe you have a fear of your future.
Можливо, ви боїтеся свого майбутнього.
Maybe you don't feel good enough
Можливо, ви не відчуваєте, що все добре.
for God's purposes.
Що не все відбувається так, як Бог хоче.
Maybe God's called you to ministry,
Можливо, Бог вас прикликав до служіння.
but you don't feel like you're ready.
Але ви не відчуваєте, що ви готові це робити.
Maybe God's told you to speak to your friends at school about God,
Можливо, Бог сказав вам, щоб ви розказували своїм друзям в школі про Бога.
but you're too afraid.
Але ви боїтеся.
You get too scared.
Ви настрашені.
There are always these things in our minds
Завжди є щось таке в нашому розумі,
that stop us from doing what God wants us to do.
що хоче зупинити нас від того, щоб ми не робили те, до чого Бог прикликає.
Fear.
Це страх.
Fear is not from the Lord.
Страх, він не від Господа.
God does not give us a spirit of fear,
Бог не дав нам духа страху, але сили і любові і здорового розуму.
but of power and of love and of a sound mind. I am now living in the power of Christ.
Зараз я живу в силі Ісуса Христа.
But that's only because I held on to the truth.
Але це тільки тому, що я міцно тримаюся істини.
We are always faced with seeds of truth and seeds of lies.
Ми завжди в нашому житті зустрічаємося з насінням істини і з насінням брехні.
And the only way to fight the lies is with the truth.
І єдиний спосіб, як ми можемо боротися з брехнею, це мати істину.
And I want us to read Matthew thirteen,
І я хочу, щоб ми прочитали з тринадцятого розділу Матвія.
where it's about a parable of a sower scattering his seed
Там є притча про сіяча, який сіє, сіє своє насіння для того, щоб виростити жнива.
to grow a crop. And it's Jesus sharing this parable.
І це Ісус розказав цю притчу.
And if we can